Всіх вітаю! Сьогодні розпаковочка посилки, знову замовлення. Невеличка посилка, але цікаві позиції. Тож давайте переглянемо з вами. Зараз дуже гарна акція в каталозі, і у нас повернувся крем з календулою для, для рук в каталог, наш бестселер. Тому звертайте увагу, і акційна ціна на нього в лютому сімдесят дев'ять гривень. Дуже гарне пакування, дуже чудово можна зробити подарунок для своїх рідних або знайомих, або для колег. сімдесят п'ять мілілітрів, величенький об'єм. І кремчик збагачений олією календули. Чудово працює формула і е, на пошкоджені тканини дуже гарно впливає, на загрубілість прибирає. І цілющі властивості, звісно, має олія календули. І активні компоненти в складі також дуже гарно будуть зволожувати інтенсивно ручки ваші і забезпечать такий гарний покрив поживний, а також усуне цей кремчик і гарно і подразнення, і зменшить навіть, зменшить навіть, якщо є якісь такі пігментні плямки. Чудовий кремчик, так що звертайте увагу на цю акцію в каталозі. Ось, сімдесят дев'ять гривень, сімдесят дев'ять гривень замість дев'яноста дев'яти в лютому. Далі в замовленні також із серії календули крем, крем для обличчя п'ятдесят мілілітрів. Коштує по каталогу він двісті сорок дев'ять гривень цей кремчик. І він дуже гарно висвітлює весняночки, реанімує шкіру, також від плямок трішки працює. Серія ця призначена для сухої та чутливої шкіри. В принципі, можна її використовувати також і для нормальної шкіри від п'ятнадцяти плюс. Зараз вам покажу. Ось так виглядає пакування, дуже гарно, така мінімалістична коробочка. Ось. І, звісно, буде гарно-гарно захищати вашу шкіру. Зараз ще холодно, да? І від негативного середовища буде захищати, і навіть він заживлює гарно мікротріщинки, якщо подразнення знімає. Ось, тому дуже так чудово. І е, <clears throat> збільшує вологість шкіри до півтора рази. Ось, і якщо е, да, наносимо в день, і дуже чудово він справляється. І напитує, і зволожує. І зараз я вам покажу, е, як виглядає консистенція в цьому кремі.
Ось крем. Так виглядає консистенція. Він не жидкий. Ось така приємна, приємна дуже консистенція. Зараз трішки вам покажу. Ось таким чином. І швидко дуже розноситься, і швидко поглинається. Чудово. І він так ніжний, ніжний такий, приємний, дуже такий ніжний аромат має цей крем. Тому ось так, двісті сорок дев'ять гривень по каталогу. А зараз, до речі, в каталозі проходить акція, кому цікава повністю серія, можна придбати набір за п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, в котрий входить очищення, тонік, крем для обличчя і одноразова тканинна масочка п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І можна гарно заощадити, тому звертайте увагу на цю акцію. Далі в замовленні у нас є в каталозі серія Люмі з піщаною лілією. Ця серія призначена для пігментованої шкіри. Можна також використовувати від п'ятнадцяти плюс, п'ятдесят мілілітрів в цьому кремі. Це денний крем, він має ес пе еф фактор двадцять два, і він відбілює, ця серія відбілююча, стимулює утворення колагенових волокон і зберігає, звісно, молоді шкіри. Уповільнює вироблення меланіну ця серія і відповідає за пігментацію. А в складі піщана лілія регулює рівень пе аш і надає обличчю такого природного вигляду сяючого і вирівнює тон. Також в серії є екстракт папаї, а ми знаємо, що він володіє природними кондиціонуючими властивостями і зволожує шкіру. І також екстракт мучниці, котрий висвітлює колір обличчя. Ось, кремчик буде боротися з пігментними плямами, з веснянками, ефективно зволожувати завдяки формулі. І, звісно, в складі ще є олійка паростків пшениці та вітамін Е. п'ятдесят мілілітрів шістсот двадцять дев'ять гривень. Ось, ось такий крем, і використовується він в день. І зараз вам покажу в каталозі. Звісно, треба користуватися в, в комплексі серії повністю, щоб отримати максимально сто відсотків ефект. І зараз є акція на цю серію в наборі. Всі шість продуктів цієї серії можна придбати за тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. Тобто очищення, тонік, крем під очі, сиворотка концентрат, крем для обличчя і тканева масочка. Ось такий чудовий набір, тому скористайтеся. Скористайтеся, чудова пропозиція дійсно.
І забула вам показати, зараз ще покажу, користуюсь також кремом календула, ось таким чином. Він біленький, ось, дуже гарно, дуже гарно, швидко, да, поглинається, розноситься і надає дуже гарні такі тактильні відчуття, приємні. Так що сімдесят дев'ять гривень акційна ціна, скористайтеся цією нагодою. Далі в замовленні чудова наша позиція, крем чоловічий Shieldman з амінокислотами серія. Цей крем і для обличчя, і під очі, під очі можна використовувати. Спеціально розроблений для чоловічої шкіри, п'ятдесят мілілітрів. Він не має практично аромату ніякого. Ось, і наявність амінокислот, звісно, буде підтримувати і здоровий стан шкіри, і покращиться гідратація шкіри, і призводить до зменшення дрібних зморшечок. Ось. Зараз вам покажу. Ось таким чином виглядає туб. Дуже зручно, такий лаконічний, чоловічий такий дизайн. І ось таким чином виглядає консистенція. Дуже він швидко поглинається по відгукам. І ось дуже приємні також дарує тактильні відчуття. І така після нього шкіра напитана, зволожена також дуже чудово. На чоловічій шкірі обличчя дуже гарно буде працювати. сто шістдесят дев'ять гривень він коштує по каталогу. І зараз, до речі, в акції шампунь сто п'ятдесят дев'ять гривень з амінокислотами замість ста вісімдесяти дев'яти. І також є пінка, мило, бальзам після гоління в цій серії, віск для волосся, а також олійка для бороди та вус. Так що ось така у нас повна серія чоловіча. Далі в замовленні ще один наш бестселер, серія Smart Life, виробляється в Україні для бренду farmasi. Це нейтралізатор запахів, і він дійсно працює на всі сто відсотків, нейтралізує молекули, саме молекули, молекули і знищує неприємний запах, не маскуючи його, ось, і не блокує рецептори людини. Ось, можна для кухонь, можна для ванної кімнати, можна там, де тварини знаходяться, або якісь вбиральні і так далі. Ось, безпечний абсолютно і для тварин, і для людини, і для рослин безпечний. Ось, універсальний такий спрей. Ось.
І дійсно працює, абсорбує і не маскує, як інші спреї, ось, і не має е, шкідливих речовин. Ось такий у нас нейтралізатор. триста мілілітрів, е, пульверизатор. Ось, надовго його вистачає, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень по каталогу. Ось така чудова позиція у нас. Ось, тому не забувайте про них. А також дезодорант для взуття дуже дієвий, ополіскувач для ротової порожнини, спрей від комах, від укусів. Так що не забувайте, дуже багато позицій. І ще в замовленні дуже гарна наша позиція – парфумовані лосьйони для тіла жіночі, Sensational. Також у нас є такий аромат в каталозі сто мілілітрів. Він збагачений вітаміном Е, сертифікат джі ем пі, як зазвичай. Ось, і дуже гарно буде зволожувати інтенсивно впродовж дня і після душу. Дуже приємний аромат. Нотки такі, він повторює парфум Sensational, а в, в цьому парфумі і, звісно, в цьому кремі він доповнює, продовжує парфум. Є нотки бергамоту, зеленого листя, персика. Ось, відчу-, будуть відчутні нотки водні, конвалії, троянди, жасмину, такий квітково-фруктово-озоновий. І також трішки аромат мускусу, амбри та сандалу. Так що ось такий чудовий у нас парфумований лосьйончик для тіла. Не забувайте, ще є вони в каталозі. Ось тому сто тридцять дев'ять гривень балу-, побалувати себе, свою шкіру тіла після душу. Ось, так що ось такі позиції. Ось таким було замовлення, невеличке, але цікаві позиції. Каталог, <clears throat> каталог лютого діє, дуже багато пропозицій в каталозі акційних, є закрита акція, п'ятдесят відсотків мінус, солодка пара. Ви знайдете цю акцію під відео, буде посилання на неї, всі позиції ви знайдете за посиланням. Переходьте, переглядайте, бо там дуже багато позицій, і вона діє, ця закрита акція, до чотирнадцятого лютого. Тому, хто хоче, бажаєте, скористайтесь. Там дійсно хітові продукти наші, переходьте і переглядайте. Також знизу буде посилання на каталог весь, можете ознайомитись і також при бажанні оформити дисконт і користуватись і придбати продукцію сертифіковану, якісну, ще по більш вигідній ціні. Також буде знизу посилання на сторіночку в Instagram, де також можна знайти буде багато інформації про продукт, написати по замовленню, проконсультуватися і підберемо для вас, що саме потрібно для вас. Тому буду дуже рада, якщо будете звертатися. Ще раз щиро вдячна вам, дякую за ваші перегляди, дякую за ваші пальчики вгору. Це дуже і дуже важливо. Більше людей побачать відео. Ось, я сподіваюся, інформацію, котру надаю для вас, вона корисна і важлива. Тому ще раз дякую вам. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео.